Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про акваріум на 30 літрів. Головний принцип, як правильно запустити акваріум, щоб не було в ньому ніяких проблем, це не треба поспішати. Все треба робити поступово і не треба пхати сразу в маленький акваріум, там 30 рибок, і чекати, що там в ньому буде все одразу красиво. Потрошку, поступово, не поспішати. І в маленьких акваріумах найголовніше — це правильно закласти ґрунт. Це залог вашого успіху. І, звісно, не перенаселяти акваріум. Якщо акваріум перенаселений, там з'являються водорості всіх мастей і кольорів. І акваріум поступово витіснить ту зайву рибку, яка там, перенаселення, якщо зайва рибка в акваріумі, всі зайві рибки вони просто помруть з часом. Він не витримає, екосистема прибере зайве сама. І щоб рибки у вас не помирали, тож не треба спішити, там, перегружати акваріум. Все робити потрошку, поступово дивитися. Якщо якісь нелади, швидко приймати якісь рішення і змінювати параметри, і все буде добре. Сьогодні буде такий секрет, як спіймати цей баланс в акваріумі, щоб все там було добре, щоб не було зайвих шкідливих водоростей, і щоб всі мешканці виживали і жили в мирі і в добрі, чого й нам всім з вами бажаю. Ось приїхала ємність для нового акваріума. Це ваза для квітів. Вона досить така велика. В неї висота 40 см, а ширина 30 см. Ось, і зараз ми будемо запускати акваріум. Я протираю просто її такою вологою ганчіркою. Об'єм цієї вази 30 літрів. Мити її не треба, вона чиста. Зараз зробимо їй подложку сюди м'якеньку і будемо запускати акваріум. Першим шаром в моєму акваріумі буде керамзит. Його тут десь приблизно 2 см, 3. 3 см шар. Ось. Він такий є тут різний, є такий крупніший, а є дуже дрібний. І я його замочила в акваріумній воді вже давно. Він вже десь 2 тижні замочений, стояв в мене в мисці, щоб він був такий, щоб потонувший був, щоб не вспливав. Ось і зараз я теж його залила водою з акваріуму, а він так буде в мене стояти. Якщо у вас нема такої можливості залити водою з старого акваріума, то можна просто залити звичайною водою, відфільтрованою або відстояною, і додати туди якийсь препарат для запуску акваріума. Їх зараз повно у різних виробників. Біостартер який-небудь. Так, положила я ще таку ось сіточку, це така для будівництва сітка.
Ось. Це щоб оцей керамзит не пробивався наверх, не вилазив зверху на ґрунт. То я його так закрила. Що я ще встановила лампу, такий світильник, це RST Tech, і встановила фільтрик. Тут просто керамічні кільця, він вже запущений, це я зняла з старого акваріума. І це буде така фільтрація. Ну, це більш буде не фільтрація, а просто щоб був рух води, щоб вода рухалась. Вирізала таке коло. Зараз буду ставити його на місце. І оцей ґрунт, це і буде фільтрація в цьому акваріумі. А оцей фільтрик, який згори, він буде здійснювати аерацію, насичати воду киснем. Це я наловила креветок, рослин з іншого акваріума взяла. Це в мене ґрунт, ґрунт кварцит. У мене не буде ґрунта, поживного ґрунта, слоя поживного ґрунту не буде. Я засипаю одразу кварцит і потім буду такі підкладати таблетки добрива для кореневої системи. Товщина скла цього акваріума 3 мм. Встановила обогрівач. Це обогрівач Акваель і рюкзачок також Акваель. Щоб акваріум добре запустився, я взяла губку зі свого старого акваріума. Бачите, віджимаю це весь бруд, що на ній був. Зараз я її так пожмакаю добре і все це діло залью сюди в акваріум, щоб з'явились в цьому новому акваріумі необхідні бактерії, корисні бактерії. В кого нема старого акваріума, просто берете якийсь препарат для запуску акваріума, біостартер чи щось таке інше. Отримали таку чорну воду. Все виливаємо обережно сюди. І буду засипати ґрунт. Ось він. Так, ґрунт засипала. Тепер розрівнюю його. Це звичайний нейтральний ґрунт, кварцит. Діаметр оцієї крупинки кожної, ну, десь 2-3 мм. Так, якщо видно, ось так видно драгон. Я його трошки так сполоснула, я його дуже не вимиваю. Він, звісно, такий з якоюсь глиною, такий брудний, але це добре для акваріума, це корисно. Оце все, що на ньому є, не треба вимивати дуже ці каміння, хай буде, на ньому поселиться там мікрофлора якась, і рослини будуть гарно рости на цих камнях. Ще що я придумала? Я придумала таку штуку. Це той же керамзит, так, в мішечку. У мене цих камней, оцього драгона, в мене його мало. І тому я роблю ось так. Кладу такий мішечок, а вже на нього викладаю це каміння. Якось так я придумала буде.
Викладаю каміння. Для вас це все в прискореному режимі. Я їх викладаю так максимально, щоб вони не падали, але потім я їх ще приклею на клей. Момент. Вийшла скеля у нас чудова. Тепер починаємо висаджувати рослини. На задньому плані я буду садити рослини, ті, що виростуть високими. Оце я висаджую хінодорус. Я не пам'ятаю його різновид. І також на задньому плані будуть німфоїдеїс фліпера. Мені подобаються ці рослинки, вони дуже швидко ростуть. От ехінодорус повільніше росте, а німфоїдеїс фліпера він дуже швидко виростає і він теж дуже високий. Ось так він виглядає в нормальному стані. Знову в прискореному режимі показую, як я висаджую рослинки. Крім цього німфоїдеса фліпера, я ще висаджую ехінодорус ніжний. Він також росте великим, ну, високий, він досить високий росте, але він дуже повільна рослинка. Тому його можна садити на середній план, на задній також можна посадити, буде добре. Потім в мене ще є гідрокотіла білоголова. І я клею мох Крісмас на скелю, клею тим самим клеєм, тим суперклеєм. Ось. І також в мене є ще папороть. Ось така красива, також не пам'ятаю різновид. І анубіас нана петіт. Папороть і анубіас нана я також приклею до камінців. Їх не можна садити в землю, вони будуть рости на камінцях. І згодом вони приростуть до цього каміння і розростуться. Рослин повинно бути багато. От перші 2 тижні ці рослинки вони взагалі не будуть рости, вони будуть приходити в себе після всього пережитого. А потім вони поступово вже підуть в рост, і це буде дуже добре для акваріума. Вони будуть забирати на себе всі поживні речовини, які будуть виділяти рибки і креветки. Також рибок я не буду одразу садити, рибки сюди будуть підсаджені десь, можливо, тижня через 2-3. Спочатку одразу я посаджу тільки креветки. Оце папороть та, що в мене є.
Це вже акваріуму 9 місяців, і потрошку почались проблеми. По-перше, зламався той фільтрик, рюкзачок, він згорів. Я встановила аерліфтний фільтр і потрошку почались уже водорості всякі з'являтися. 10 місяців, тут розвелись в мене півники в цьому акваріумі. Їх залишилось 3 штуки, але я так і планувала, мені не потрібно багато рибок було. Ось я їх не сортувала, і тому вони, ті, що більше, поїли менших і залишились 3 півника. Мікророзбори галактики залишились декілька штук. Ось пройшов рік і от в такому стані став акваріум. Чого таке сталося? Бо всі маленькі акваріуми, вони дуже швидко перетворюються на таке маленьке болотце. Так як фільтрації тут не було, ось за рік він замулився, заїлився і зарос всякими водоростями. І також я тут не дуже часто робила підміни води, прогулювала, коротше, не прибирала в акваріумі, і стався такий колапс. Ну, у цього аерліфтного фільтра йому замало. Ну, це я все поприбирала, Виривала зайві рослини, менше рослин зробила. Купила два коридориса, щоб вони підбирались з дна, щоб не псувався корм на дні. І ось пройшов один рік і 2 місяці, і що ми маємо? Ось таке ми маємо. Я купила сюди фільтр, який з такою дождівалкою, щоб була аерація. Воно все забилось, бо я місяць не робила підміни, не мила оту губку, що там на внутрішньому фільтрі вдягнена. Хоча я сподівалася, що це буде краще, ніж аероліфтний фільтр. От така брудна вода, тут виросла нитчатка, чорна борода. Що тут тільки нема. Але креветкам дуже добре, вони їдять оцю нитчатку і вони там в великих об'ємах порозмножувались. Тобто їм подобається оця вся водоросль, вони їх їдять. Ну, тут брудно, некрасиво, я місяць не робила підміни і не протирала скло в цьому акваріумі. Зараз промила фільтрик, щоб воно хоч трошки щось відфільтрувало, запустила цей фільтр, губки помила. І що я планую робити? Я планую робити перезапуск. Тобто зараз я оце все зілью, цю всю воду, спіймаю, кого можна поймати. Цим я і займаюсь. Протру скло, максимально почищу дно, також ну, дуже таку глибоку чистку дна зроблю. Поприбираю всі рослини, які поражені водоростями, повикидаю і висаджу нові чистенькі. І також дуже велику підміну води зроблю. Тут залишиться рідної води з цього акваріума процентів 30, все інше я буду доливати з іншого акваріума і свіженьку воду добавлю. Ну, ці рослини тут дивлюсь, які ще можна буде посадити, які вже потрібно буде викинути. Розібрала оце каміння. Це драгон, той, що я клеїла, він в мене розклеївся, і зараз я його буду клеїти по-новому, цю скелю. Ну, так прибираю. Збираю всі камінчики з дна. Оце все, що дрібні камінчики, я буду цьому акваріуму робити фітофільтр, бо без фітофільтра ця вся історія, ну, так і буде продовжуватись, що постійно треба буде його перезапускати і прибирати дуже часто в ньому. Я це не люблю. Ось показую, як можна прибрати ці зелені нарости. Вони до того міцно приростають, що його хоч зубами відгризають туди. Але якщо взяти ватку і протерти оцтом, І дати трохи постояти. Отак от, бачите, я протираю це зелене оцтом і трошки воно стоїть у мене, відпочиває. А потім просто губкою беру, протираю і дуже добре, легко все відмивається. Маруся мені, бачите, допомагає, а що ми робимо, опять каже, да? Чого рибу виселила? Що будемо робити? Ну, такий длительний процес, тут і чорна борода, і в'єтнамка, тут все було. Трошки додаю воду, бо вода дуже брудна. Всіх креветок, всіх рибок мені виловити не вдалося, бо вони там плавають якісь на дні. Тому я їм періодично додаю свіжої води, все мию і зливаю воду. І також воду майже всю зливаю, але трошки там залишилось. Це спіймала коридориса, їх там два штуки. Відтираю це все діло. Треба ретельно помити, ну також протерти всі градусники, обігрівач треба витерти, він в чорній бороді. І складаю назад. Клею знову скелю, щоб вона добре приклеїлась і не розпадалась. Можна покласти шматочок ватки, налити цього клею, він називається момент, секунда. Продається в усіх ларьках. Краще брати гелєвий, щоб він не розтікався, їм зручніше клеїти. І от між камінчиками ви кладете шматочок ватки, наливаєте клею, притуляєте інший камінчик, за 60 секунд воно все приклеюється і можна вже заливати воду. І висаджую рослини. Ну, состав рослин майже той самий, що був. Я так зрозуміла, що інші рослини тут і не виживають. Ще тут дуже добре виросла в мене німфія. Ну, я її звідси прибрала, бо вона закриває собою все світло, інші рослини не ростуть. Але вона в мене розрослась тут добре, я її пересадила в більший акваріум. І набираю воду, бачите, це градусник на місце вішаю. Ось, вода, частина води з іншого акваріума, частина з цього акваріума і частину я просто з крану набираю і додаю кондиціонер, антихлор, щоб рибки не труїлись. Встановлюю назад вже помите все красиве. Для таких маленьких акваріумів, якщо в нього слабка фільтрація або взагалі фільтрації нема, то це нормальна історія, що раз на рік його треба перезапускати, бо це замкнута система, оцей весь бруд, він залишається в акваріумі, він нікуди не дівається, він накопичується, бактерії не встигають його переробляти, і тільки людина може з цим справитись. Показую, що у мене, бачите, шланг вдівається на кран, і таким чином я роблю підміни води. Одразу з крана вода наповнюється в акваріум. Це дуже зручно, не треба бігати і наливати воду з відра. Ось стільки бруду, і це не весь бруд, там ще два відра оцього бруду в мене, то що поза кадром залишилось. І я зараз буду встановлювати в цьому акваріумі фітофільтр. І з мого власного досвіду можу сказати, що це скоротить час прибирання в цьому акваріумі, і перезапуск наступний буде набагато пізніше, ніж через рік. Фітофільтр робить свою справу, і це дуже гарна історія для того, щоб менше втручатися в життєдіяльність акваріума і щоб там все було красиво. Ловлю креветок, рибок із тазика, повертаю їх назад в акваріум, включила їм цей фільтрик, щоб була аерація. І ось так нагріваю ніж, ну це вже ви багато разів бачили в мене на каналі. І роблю от харчовий контейнер, зробила такий отвір. І що ще класно в фітофільтрі, що буде дуже тихо. Буде здійснюватися аерація, коли вода буде падати в акваріум, але не буде шуму, не буде цього звуку, як зараз ви чуєте, як вода шумить.
Що отак буде фільтр. Час ночі, нас обстрілюють, дрони гудуть. Я граю з рибками.
Ось це мій ящик з скарбами. У кожного акваріуміста, я гадаю, є такий ящик, де щось лежить дуже корисне, і інколи це не потрібно, а потім в якусь мить це все стає дуже потрібним. От мені підходить в цих скарбах, я нарила шланг, який зараз я причеплю до внутрішнього фільтра, і вода буде подаватися в фітофільтр. Тобто внутрішній фільтр, він потрібен, він у вас буде працювати той, який у вас є. І губку треба мити так, як ви зазвичай її миєте, там раз на тиждень чи раз на 2 тижні. Треба відслідковувати, що якщо вода перестала подаватися, значить забилась губка, її треба помити. От я зараз вдягаю на вихід води із внутрішнього фільтра шлангочку і на другий кінець також зробила, бачите, таке приспособлення, щоб цей шланг не випадав в мене з фітофільтра, я його там закріпила камінцем. Ось. І запускаю фільтр. Звісно, губку можна взагалі не одягати на внутрішній фільтр, але треба одягти якусь решіточку, щоб рибки не потрапляли у фільтрик.
Як вони заколібали ці кацапи вже. Ми втомились ходити вже в укриття, ми нікуди не ходимо, не ховаємось. І от бачите, обстріл, спати я не можу, але я провела час не дарма. Хоч зробила відео вам і встановила фітофільтр. Так от, оця губка, яка стоїть в фітофільтрі, там, де вихід води з фітофільтра, її також можна інколи промивати. Але я цю губку промиваю дуже рідко, можливо, раз на рік. Але треба дивитися по стану вашого акваріума. От в мене ця губка, вона крупнопориста. І якщо через неї вода протікає, я її не чіпаю. А якщо вона забилась, то треба виймати і промивати, бо вода піде через верх. І також я в цей контейнер посаджу рослинку гідрокотілу білоголову. І вона викине свої пагони, і по цій от капроновій тканині буде спускатися таким красивим зеленим водопадом у акваріум. Зараз я вам покажу, у мене в іншому акваріумі також воно є. Ось це також фітофільтр зверху стоїть, це такий теж короб, не дуже красивий, але воно все заросло цією гідрокотілою білоголовою і дуже привабливо виглядає. Ну, це взагалі такий дуже чарівний акваріум. В моїх акваріумах у всіх встановлені фітофільтри. І це дуже зручно. Ось вона, ця гідрокотіла білоголова. Хто хоче, пишіть, я можу відправити вам цю рослинку за цукерки або шоколадку. Ось. Я її також шматочок сюди поклала в цей акваріум, щоб вона звикла, ця рослина, до той води, ну, в якій вона повинна рости, бо вони, якщо міняти їм воду, вони можуть псуватися рослини. Це показую ще один мій акваріум з фітофільтром. Про цей акваріум ще відео я не робила, історію його запуску, але пізніше буде. Це 40 літрів акваріум, це такий навіть полюдаріум. Тут дуже багато рибок, малька живе, фітофільтр встановлений. Папороть виросла, насіялась сама собою, розповім у відео. Це мої рослини, це орхідея маріпоса називається, і фіалки мої. Ось уже і світанок. Повітряна тривога скінчилась. І мої співчуття всім, хто постраждав від російського вторгнення.
Ось такий вийшов акваріум після перезапуску. Звісно, ця рослина, яку я хочу посадити фітофільтр, вона виросте не швидко. Це треба десь півроку точно, щоб вона виросла такого розміру, щоб закрила оцю тканину, яка в воду спускається з фітофільтра. Коридораси в мене тут, бачите, які вже підросли. Це я годую трубочником, який я розвожу самостійно.
В акваріумі зараз живуть два коридороса, один малюк гупі і безліч креветок. Також в акваріумі залишиться трубочник, бо вони весь його не з'їдять, і трубочник буде жити в ґрунті і також буде перероблювати рештки їжі, яка в ґрунт потрапляє, додавати свій вклад в біобаланс акваріума. І чим менше рибок в вашому акваріумі, тим довше його не треба мити, чистити, такий він буде свіжий, красивий. Тож не треба перенаселяти акваріум. Згодом сюди можна додати ще буде декілька рибок. І отже, як бачите, підміни води вони необхідні. 20% від об'єму акваріума раз на тиждень.
Дуже вдячна за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім дякую і до зустрічі на каналі.